Закінчила. Також я маю написати листа. Ех, це почуття. Чому саме сьогодні? Я відчувала себе трохи тривожно, тому що відчувала дивний біль у своєму тілі. Не можу повірити, що навіть матінка природа проти мене. Але чому так боляче цього разу? Ви погано себе відчуваєте, мадам? Чому прийшла ти, а не Люсіль? Це... Ви виглядаєте недобре, я принесу вам більше знеболюючих. І молодий пан побажав, щоб ви і сьогодні залишалися у своїй кімнаті. Він сказав, що вам немає необхідності бути присутньою на банкеті. Що? Ви ж погано себе відчуваєте, так що буде краще, якщо ви залишитеся тут. Можливо, якщо у вас є щось, що ви хотіли б йому подарувати, то можете віддати це мені, я передам.